Погода в Україні на Святого Миколая 6 грудня буде дуже морозною. Про це в інтерв'ю Главреду розповіла начальниця відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометцентру синоптик Наталія Птуха. За її даними, в цей день в Україні діятиме антициклон, через що очікується поширення поля підвищеного тиску. Хмар багато не буде, погода стане ясною. В Україні 6 грудня на Святого Миколая буде дуже холодно, особливо в нічний час доби. Вночі 5 і 6 грудня температура повітря впаде до -6, -12 градусів, а в північно-східних областях і на сході до -16 градусів морозу. Вдень стане трохи тепліше, проте плюсової температури очікувати не варто. Наталія Птуха прогнозує від -3 до -9 градусів. Сніг буде лежати. Найбільше снігу буде на заході і в північних областях, а ось в центральних областях буде не так багато, говорить синоптик. В Україні в перший місяць зими будуть дні, коли температура повітря підскочить до плюс 15 градусів. Синоптик назвала теплі дати грудня. На початку грудня через територію України проходитиме атмосферний фронт, який призведе до аномальних температур повітря. Синоптик Анатолій Прокопенко дав свій прогноз і розповів, якою буде погода в грудні 2023 року. Він стверджує, що ймовірність суворих морозів до мінус 20 градусів є, але вона незначна. Народний синоптик Станіслав Щедрін каже, що в Україні буде справжня зимова казка в грудні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.